У Смілі стався черговий порив на водогоні. Без водопостачання залишились декілька мікрорайонів. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Сергій Ананко, ремонт проводять без руйнування дорожнього полотна. Працівники комунального підприємства «ВодГео» прокладуть нову трубу вже в існуючі лотки під дорогою. Цим мережам більше п'ятдесяти років, каже заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Богдан Дубовський.
Мережі, які були ще побудовані за радянських часів, а саме період будівництва радіоприладного заводу, їм вже п'ятдесят років, вони вже поступово виходять з ладу. Це вже за цей, за цей рік, це вже у нас, по-моєму, п'ятий випадок, коли ми сталкуємося з цими мережами. Можна констатувати, що вони вже прийшли повністю у негодність і моральну, і фізичну зношеність. На даний час у нас відбулася аварійна ситуація саме під бувшою вулицею Мазура, зараз вулиця Євгена Саражі. Прямо під самою проїзною частиною є порив у нас. Ну, на щастя, тоді будували, скажімо так, трохи з розумом, і під самою проїзною частиною, за виключенням карманів паркувальних для автобусів, є так званий лоток. Тобто до, до самої труби можна туди добратися, не пошкоджуючи саму проїзну частину.
Процес ліквідації пориву ускладнюється відкачкою води з місця аварії, та аварійна бригада прагне всі роботи виконувати оперативно.
У нас закуплені зараз всі матеріали повністю. Ми будемо в існуючу п'ятисоту трубу запускати триста п'ятнадцяту трубу, яка у нас вже заспаяна. Ми плануємо якнайшвидше виконати ці роботи, щоб забезпечити мікрорайон Богдана, Яблунівка, Гречківка, Кут, Шевченко. Сюди йде. Тобто, щоб забезпечити повністю, как би, всі мікрорайони, ну, водою.